Всім привіт від любителів ночівлі в старовинних замках. У нас вже традиція, ми відправляємося на ночівлю в замку. Цього разу буде щось новеньке. Я там була років 5 назад. А це ми вже зібралися і будемо відправлятися в дуже класне місце, замок з казки, який знаходиться на півдні Польщі. Його ще називають польським Діснейлендом або замком з Хогвартсу. Тому приємного перегляду. Під'їжджаючи все ближче до замку, ми замітили, що дорожні знаки завжди дублюються на двох мовах – на польській і на німецькій. Тому що історично колись ці землі належали Німеччині. І після Другої світової всі німці звідси виїхали, так як території були передані Польщі. Але все одно велика кількість німецькомовного населення тут проживала на цих територіях. Тому і дорожні знаки залишилися в знак їхньої присутності, історії і пам'яті. Ви можете собі просто уявити, що цей діснеївський замок був колись чиїмсь домом. Він просто заворожив своєю красою. 99 веж, 365 кімнат. І саме головне – це діючий готель, в якому можна зупинитися на ночівлю, піти на екскурсію, погуляти по парку, піти в конюшню і покататися на конях, сходити в ресторан і просто відпочити від шуму великого міста, що й ми збираємося зробити цього вікенду. Так, рум-тур. Зробили вони класний ремонт, так уютненько, як коли було 5 років назад. Номера були убиті, і це легко сказано. Такий столик, водичка так. Так, чоловік мій вже свою кепку закинув сюди. Такий якийсь мармуровий столик.
Дуже класно. Оце таке ніби намальоване. Ні, це обої. Обої. Там таке люстра. Такий ковролінчик. Ну, дуже уютно зробили таке. Таке під один стиль такий. Крісло. Теж такі в стилі замковому. Такі всі. Ну, класно, все продумано так. Ой, це, виходить, у нас віконечко виходить на парковку спереді. Чи куди? Так, виходить, у нас спереді на парковку. Ой, навіть розетка тут є. Ух ти, а ну чи відкривається. О, так, щось вже відкривається. Боже, щось воно так. Так от. Ні, це відкрите чи закрите? Так, добре, я цю сторону попробую. О. Ой, так половинка одна відкрилася. Ух ти! Клас! Бодка чудесна. Там, виходить, головний вхід в замок оцей. Там рецепція. Ой, а там далі якийсь парк. Класно. Так, я поки закрию. Ну, прикольно. Ой, це, напевно, так треба. Вони навіть вікна обновили. Дуже гарно виглядає. Так, далі обзор шафи. Тут така збоку є шафа. Вона така вмістка. І тут, напевно, світло світиться, бо я бачу якийсь фонарик зверху. А вот. О!
Ого. Там вообще бачиш?
Туди прям повністю можна залізти. Ану візьми телефон, і я туди залізу і подивлюсь.
Давайте.
Я туди прям повністю можу залізти. Дивись. Так. Далі з цієї сторони така скрита двері. Двері скриті.
Класики зеркало. Мені здається, що це... Вау, тут кусочок відколовся, правда? Що тут було, вони якось його трошечки підробили. Це дерево, мені здається. Ну, це нічого такого особливого. А така плиточка. Думаєш? Ну, ремонт вони зробили кльовий. Така навіть раковина в стилі замку. Все, йдемо далі. Тут можна схавати сосиски і бургери. Ми вже тут, як завжди. Це ми прийшли до фудтраку. Їсти ковбаски. На фоні замку.
І тут на стаканчику пише, що в тишині замку приховані найпрекрасніші мрії. Так, що тут у нас є? Велике озеро, фабрика роботів, сам замок, велика територія парку на 20 гектарів, стайня для конів і дитячий майданчик. Замок Мошна знаходиться в невеличкому містечку, точніше в селі Мошна, в Опольському воєводстві на південному заході Польщі. Його історія – це мішанина фактів, легенд, історій, а перші згадки про нього ще в 17 столітті. Але справжня історія замку починається у 1866 році, коли ці землі перейшли до роду Тілевінклерів, багатих промисловців і шахтовласників. Саме Хуберт фон Тілевінклер вирішив перетворити звичайний палац на ідеальний дім. На початку 19 століття Мошна стала справжнім осередком аристократичного життя. Тут був навіть кайзер Вільгельм II, імператор Німеччини. Під час його візитів у замку влаштовували грандіозні прийоми з музикою, банкетами, кінними парадами у парку. Ви тільки уявіть собі сотні свічок, дзеркальні зали, розмови на різних мовах – німецька, польська, французька і звуки вальсу. Під час Другої світової замок був зайнятий німецькими військами. Уже після тут розміщувались радянські війська, а потім тут був санаторій. Деякі частини палацу згоріли, деякі просто зруйнувалися.
Ви можете собі уявити, що довгі роки цей замок стояв напівпорожній, поки його не почали відновлювати в 1970-х роках. Його реставрували, відкрили для туристів, і на сьогоднішній день тут діє готель, галерея, концертні зали, проводять фестивалі, ярмарки, екскурсії і так далі. А сам замок побудований в трьох різних стилях. Бароко – найстаріша центральна частина, неоготика додає йому такої таємничості, і неоренесанс. І тепер ми з бібліотеки переміщаємося в дзеркальну залу, одна з найефектніших кімнат, правда, дзеркал уже там немає. Залишилися голі стіни, але колись вона була дуже ефектна. За допомогою дзеркал вона здавалася вдвічі більша. В замку є дуже багато залів, таких собі салонів. Оце, наприклад, салон для прийому гостей, така собі почекальня з дерев'яними панелями, з велетенськими сходами, з каміном, з ефектною люстрою. Було ще й багато інших, наприклад, чоловічі салони для сигар і розмов про політику, жіночі для чаювання, сімейні для тихих вечорів біля каміну. І всі вони були оздоблені деревом, і кожна кімната мала камін. Це ми вже перемістилися до головної спальні замку. Можна так сказати, це повністю ціла квартира, не тільки спальня. Це сім'я Тіле Вінклерів, Хуберт і його дружина із дітьми. Вікна виходять в внутрішній двір.
Порозглядаємо трошки вітрину в цій кімнаті, біжутерія для балу ХХ століття. Все з перлів, золота монета, якась велика тарілка, позолочена. О, а це вид теж на двір. Раніше там було озеро, зараз зробили такий фонтан. Далі дивимося, тут є книжки, всі вони там написані німецькою, видно.